Сьогодні про таке. Просування Сил оборони України в Курській області Російської Федерації. Що відбувається на полі бою? Завищені вимоги путіна. За словами віцепрезидента Сполучених Штатів Джей Ді Венса, росіяни забагато хочуть для завершення війни. Як не 30 днів, то 30 кілометрів. Кіт Келлог заговорив про демілітаризовану зону, яку контролюватимуть і Україна, і Росія. День пам'яті і перемоги над нацизмом. Зеленський провів чіткі паралелі між минулим і теперішнім. Наймасштабніший повітряний бій. 125 винищувачів Індії та Пакистану билися в небі понад годину. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку, і ми починаємо. Опівночі розпочалося так зване путінське припинення вогню. А це, нагадаю, тиша від початку 8 до завершення 10 травня. І якщо б Росія дійсно цього прагнула, то припинила б стріляти. Чи не так? Це ж готовність до миру, не інакше. Але натомість, за перші 7 хвилин цього припинення вогню росіяни кілька разів вдарили по районах, розташованих біля лінії зіткнення. А пізніше здійснили пуски керованих авіаційних бомб на Сумщину і запустили більше 30 ударних дронів, ну і розвідних БПЛА. Україна відповідає.
І наша пропозиція припинити удари, припинити вогонь щонайменше на 30 діб залишається в силі. Ми не знімаємо цю пропозицію, яка може дати шанс дипломатії. Але саме від Росії світ не бачить відповіді. Жодної відповіді, крім нових ударів. Це максимально чітко, очевидно для всіх демонструє, хто джерело війни.
У Кремлі істерично бояться українського удару по Червоній площі 9 травня. Є чим. Засоби масової інформації показали новий український ударний БПЛА FP-1. Дальність польоту 1600 кілометрів. До Москви точно долетить. У столицю Російської Федерації стягнули багато ППО, а Путін настільки напружився, що вже погрожує бити по Києву «Орешником». Детальніше про це в нашому сюжеті.
Беспилотник. Где он?
Росія у вогні, вражені кілька ключових оборонних підприємств та аеродроми. Потужні вибухи лунали у Тулі. Під ударом опинилися два найбільших підприємства оборонної промисловості. Обидва заводи входять до держкорпорації «Ростех». А в російському Саранську знову під атакою БПЛА опинилися три заводи, а також раніше атакований завод оптиковолоконні системи. Там спалахнула пожежа. Саме тут окупанти виготовляють спеціальні кабелі для управління безпілотників.
Ще дрони вразили два аеродроми – Шайковка і Кубінка. Вони розташовані в Калузькій та Московській областях.
В очередной раз российское ПВО показало свою полную несостоятельность. Речь идет о том, что все практически системы противовоздушной обороны на данный момент стянуты на прикрытие парада Победобесия в Москве. То есть основной стратегический объект для российского военно-политического руководства – это Москва и Московская область. Но, как видим, в Московской области неспокойно.
Все просто. Путіну завжди було все одно на інші регіони. Головне для нього – захистити себе. А тим більше перед 9 травня. Усі ППО, якщо десь вони й були, стягнули до Москви. У Росії посилюється істерика про те, що Україна може вдарити по Червоній площі і поставити Кремль у незручне становище перед союзниками, які приїхали на парад. І Путін так істерить із цього приводу, що знову починає трясти своїм орешником. Кремлівські пропагандисти заявляють про наказ бункерного з приводу удару орешником по Києву у відповідь на потенційні атаки ЗСУ у Москві.
Это игра на опережение с целью, соответственно, создать информационное поле по поводу возможного применения данных средств поражения. И, кстати, появление данной информации свидетельствует о возможных сценариях российских спецслужб в моменте создания провокаций на территории Российской Федерации, которые и дали бы возможность для применения данных средств поражения.
І поки Путін готує провокації, сили оборони розпочали новий наступ у Курській області, скаржаться росіяни. За їхніми словами, українські підрозділи зосередили особовий склад навпроти населеного пункту Тьоткіно та підірвали міст біля кордону.
Кроме того, силы обороны Украины наносят превентивного характера удары по тыловой логистической составляющей российской армии, а именно мосты через речку Сейм. На данный момент, по сообщениям российской стороны, уничтожено два моста, что сводит на нет возможность российской армии проведения передислокации личного состава, пополнения БК и вывоза раненых.
А тим часом російські окупаційні війська порушують усі правила війни. Під час штурмових дій окупанти оточили українських військових, змусили їх скласти зброю та здатися в полон, після чого розстріляли їх із автоматичної зброї.
Это очередной пример нарушения Российской Федерации ратифицированных ими же договоров по военнопленных. То есть это основные положения Женевской конвенции, которые Российская Федерация опять публично фактически разорвала. Причем следует отметить, что опять речь идет о демонстративном характере расстрела украинских военнопленных.
А в цей час у світі розпочалася нова війна. Індія атакувала територію Пакистану ракетами. Удари були завдані по трьох локаціях.
По моему мнению, эскалация данного вооруженного конфликта между двумя ядерными державами по мысли российских спецслужб должна отвлечь внимание от украинского вопроса и, соответственно, переключить внимание международной общественности на индо-пакистанскую войну. А это, соответственно, срыв всех мирных процессов по украинскому вопросу и фактически пауза в моменте военно-технической помощи нашей страны со стороны как Соединенных Штатов, так и европейских партнеров. Поэтому я не исключаю того, что обострение на индо-пакистанской границе – это многовекторная операция российских специальных служб.
Як бачимо, у світі ситуація розпалюється, але всі чудово розуміють, що головне світове зло перебуває у Кремлі.
Підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео, якщо досі цього не зробили. Це допомагає розвивати канал, ну і просто приємно. Є висока ймовірність того, що Сили оборони України просунулися в Курській області Російської Федерації. Аналітики Інституту вивчення війни дослідили геолокаційні дані і з'ясували, що 6 травня російські війська завдали авіаудару по будівлі в південній частині Тьоткіна. Це може вказувати на те, що ЗСУ взяли під контроль позиції у цьому населеному пункті. Паралельно зафіксовано просування росіян вглиб української території, зокрема під Вовчанськом, Часовим Яром, Торецьком, Новопавлівкою та Великою Новосілкою. В свою чергу, аналітики Deep State повідомляють, що Сили оборони України відновили позиції біля Липців на Харківщині. Росіяни забагато вимагають для завершення війни. Про це сказав віце-президент США Джей Ді Венс, виступаючи на Мюнхенській конференції з питань безпеки. При цьому Венс додав, що посередництво Сполучених Штатів на перемовинах про завершення війни ймовірно неможливе або його неможливо продовжувати без прямих контактів між Києвом та Москвою.
Right now, the Russians are asking for requirements, a certain set of concessions in order to we think they're asking for too okay?
Зараз росіяни висувають певний набір вимог, певний набір поступок для того, щоб припинити конфлікт. Ми вважаємо, що вони просять занадто багато, розумієте? І тоді, очевидно, українці мають велике значення.
Then obviously, the Ukrainians matter a lot. They're the other side, they're the other party, at least in the conflict.
Вони інша сторона, вони інша сторона, принаймні прямого конфлікту.
And we have to ask, what is Ukrainian?
І ми повинні запитати, що таке українці, що їм потрібно для того, щоб довести цей конфлікт до успішного завершення.
What do they need in order to bring this conflict to a successful completion?
І ми будемо продовжувати цю розмову, оскільки президент сказав, що він піде, якщо вважатиме, що не досягає прогресу, і я думаю, що ви знаєте, що приблизно раз на 4 або 5 тижнів ви і будете чути, як якийсь американський чиновник або іноді кілька американських чиновників кажуть, що це тиждень, коли нам потрібно зробити ще один крок.
And we're going to continue to have this conversation. Now, what the president has said is that he will walk away if he thinks it's not. And I think that, about once every 4 or 5 weeks, you will hear some American official or sometimes multiple American officials say, this is a week where we need to take another step. And particularly the step that we would like to make right now is we would
Чи означає це, що Сполучені Штати зрозуміли, з ким мають справу, і почнуть активніше підтримувати Україну? Я б не поспішав з висновками. Ну, хоча б тому, що позиція Сполучених Штатів доволі часто змінюється. Така активна вона і динамічна. Залежить вона від позиції президента Трампа. А він, як бачимо, людина імпульсивна. З іншого боку, а які можуть бути претензії до України, яка демонструє готовність до миру, погоджується на американські пропозиції або озвучує конструктивні альтернативи? І тут з'являється нова ідея – демілітаризована зона, яку контролюватимуть і Україна, і Росія. Про це говорить спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог. Всі деталі просто зараз.
Україна готова до створення 30-кілометрової демілітаризованої зони. Про це заявив спеціальний представник президента США з питань України Кіт Келлог. Планується, що таку зону контролюватимуть і Україна, і Росія. За словами Келлога, 30-денне припинення вогню може стати вирішальним у цьому питанні.
Если Штаты идут на такие переговоры с Украиной, и тем более они <clears throat> хотят получить какие-то наши копальни с металлами, которые необходимы для производства вооружения, оружия и другой техники американцам. Если они хотят совместно открыть компании, предприятия в Украине, которые будут добывать редкоземельные ресурсы в Украине, то я думаю, что мы должны говорить о том, чтобы мы вернулись к границам на момент 22 года.
Згідно з інформацією, озвученою американською стороною, вихід із ситуації може полягати у припиненні вогню на місці, і сторони зберігатимуть контроль над територіями, які зараз утримують.
За эти 30 дней как и российская армия, так и украинская армия сможет, скажем так, мягко сказано, выдохнуть, вот, сделать какие-то перегруппировки войск, передислокацию войск, может быть, какую-то ротацию на все линии разграничения. За это время они смогут подтянуть ресурсы свои.
Україна нібито готова до тимчасової демілітаризованої зони. Українські війська можуть відійти на 15 кілометрів, як і російські. Це створить 30-кілометрову зону без бойових дій, яку контролюватимуть військові коаліції рішучих.
Со стороны России будут постоянные провокации, будут сняты очередные документальные фильмы в стиле Рашки, как украинская армия обстреливает их территорию и все остальное.
США ж свято вірять, що росіяни дотримуватимуться домовленостей і наводять приклади балтійських країн після Другої світової війни та об'єднання Німеччини, зазначивши, що політичні реалії можуть змінюватися з часом.
На планете, наверное, еще со стороны, точнее, с того времени, когда у нас были, наверное, динозавры на всем шарике нашем земном. Я еще не встречал ни одну войну, которая бы закончилась перемирием. Любая война заканчивается перемогой одной или победой одной или другой стороны. Ни одна война еще не заканчивалась миром. В конечном итоге, в любом случае, если будет временное перемирие, это даст возможность с новыми силами собраться нашему противнику, создать на своих предприятиях более новые комплексы, как и ракетные комплексы, так и комплексы ПВО, усилить свою армию, обеспечить ее всем необходимым.
Спеціальний представник президента США з питань України впевнений, що якщо вдасться дотримуватися перемир'я протягом 30 днів, його можна буде продовжити або ж взагалі закінчити війну.
До інших тем. Наймасштабніший повітряний бій. 125 винищувачів Індії та Пакистану билися в небі понад годину. Про це повідомляє CNN. Країни обстрілювали одна одну ракетами у власному повітряному просторі на відстанях більше 160 кілометрів. Також повідомляється про те, що Пакистан вгатив балістикою по індійському аеропорту Амритсар. Це вже можна вважати ескалацією чи ще ні? Нагадаю, йдеться про дві ядерні держави. Ситуацію прокоментував 47-й президент США Дональд Трамп.
О, це так жахливо. Моя позиція полягає в тому, що я ладнаю з обома.
Position is I get along with both. I know both very well, and I want to see them work it out.
Я знаю їх обох дуже добре.
I want to see them stop.
І я хочу, щоб вони все вирішили.
And hopefully they can stop now.
Я хочу, щоб вони зупинилися.
They're not tit for tat.
І, сподіваюся, вони можуть зупинитися зараз.
So hopefully they can stop now. But I know both.
Вони пішли око за око.
We get along with both countries very well.
Сподіваюся, вони зможуть зупинитися.
Good relationships with both. I want to see it stop.
Але я знаю їх обох. Ми дуже добре ладнаємо з обома країнами.
If I can do anything to help, I will. Though hopefully they can stop now.
Хороші відносини з обома.
But I know both. We get along with both countries very well.
І я хочу, щоб це припинилося. І якщо я можу чимось допомогти, я буду там.
Good relationships with both, and I want to see it stop.
Мені чогось бракує в словах Трампа. А вам? Ну, чогось типу, якби я був президентом, Індія і Пакистан не почали б цю війну. Ну так, Трамп президент, але ж не Індії, не Пакистану. Бачите, скільки тут простору для маневрів? Політика. Світ відзначає сьогодні День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. В Україні цей день отримав назву День пам'яті і перемоги над нацизмом. 80 років тому держави, які об'єдналися в боротьбі за життя, змусили нацистську Німеччину капітулювати. Президент України Володимир Зеленський записав відеозвернення, в якому провів паралелі між минулим і теперішнім.
Сьогодні день пам'яті і перемоги над нацизмом.
День, який ми відзначаємо разом з усім світом, з усіма, хто 80 років тому боровся за життя, аби зло програло, аби ніколи знову. На жаль, 3 роки тому це знову повторилось, і так само, як колись, над Києвом знову заревіла сирена повітряної тривоги. Зло знову пішло на нашу землю українську. Вранці 24 лютого на Хрещатику було пусто. Ні машин, ні людей. Зараз тут життя, ви бачите. 3 роки тому, записуючи звернення до Дня Незалежності, тут була спалена російська техніка. І тільки такий парад зло може отримати тут.
Безмежна шана героям Другої світової війни. Вічна пам'ять мільйонам безневинних жертв. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!